Європейські лідери обговорюють можливість створення сорокакілометрової буферної зони між російськими та українськими позиціями. Це може допомогти досягти мирної угоди. Для цього, можливо, знадобиться більше миротворчих військ у Європі. П'ять європейських дипломатів кажуть, що ця ідея є частиною обговорень про можливий розвиток подій після війни або припинення вогню в Україні. Поки що немає згоди щодо розміру зони і незрозуміло, чи погодиться Київ, адже це може включати територіальні поступки. Сполучені Штати не беруть активної участі в цих дискусіях. Колишній чиновник Пентагону Джим Таунсенд сказав, що європейські союзники відчайдушно шукають рішення. Вони сумніваються, що кілька спостерігачів можуть зупинити вторгнення. Ідея розділу території має історичні паралелі, але не схожа на кордон між Південною та Північною Кореєю. Європейські дипломати порівнюють це з розділом Німеччини під час холодної війни. Для патрулювання зони розглядають від чотирьох до шістдесяти тисяч військових. Французькі та британські війська можуть стати основою іноземної присутності. Однак деякі країни, як Польща, стурбовані, що це зробить їх вразливішими. НАТО веде переговори з американськими чиновниками про розвідку та авіаційну підтримку. Але Сполучені Штати Америки грають мінімальну роль у безпекових гарантіях для України. Нещодавно з'явилася інформація, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може змінити свою позицію щодо війни в Україні. Штати можуть надати розвідувальні ресурси західним силам. двадцять дев'ятого серпня українські чиновники зустрінуться з командою Трампа в Нью-Йорку для обговорення безпекових гарантій. Кремль зі свого боку прагне закритих перемовин зі Сполученими Штатами щодо гарантій для України.